Добрий день. Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада. Так, що хочу сказати. З двадцятого листопада знову починається місяць, коли найважливіші перемоги – це на полі бою. Як це розуміти? От з двадцятого десь жовтня по двадцяте листопада був місяць, коли більше все більше от вирішували в вищих колах, та? Тобто на міжнародній арені. З двадцятого вересня по двадцяте жовтня був також військовий період. Тобто, тобто він був агресивний і, ну, більше залежало від того, як воюють сторони. Зараз починається знов такий місяць, тобто знову будуть лякалки, а може вже і не лякалки, ядерні, буде активні воєнні дії. Тобто весь розрахунок, хто як де переможе. На карті чомусь бачу білу звільнену лінію зверху до Бер-, до Бердянська. Зараз, ну, ну просто дуже, дуже важкий буде.